Дякую, що ви залишалися з нами. Все-таки хочеться продовжити про перспективи відкриття нових фронтів. Чи є ким Росії і чи, власне, готові вони на те піти, враховуючи оголошену мобілізацію учора частково?
Справа в тому, що мобілізація була оголошена із-за того, що справи на фронті дуже кепські, і їм треба терміново закривати ті дірки, які ми постійно робимо на лінії фронту. Там є підрозділи, в яких залишилось десь близько тридцять відсотків особового складу. І далі вони вже не можуть просто, просто фізично не можуть виконувати бойові завдання. Тому Путін вдався до такої крайньої міри, як оголошення мобілізації. І казати сьогодні про якісь інші фронти, ну, я би не став. Принаймні до кінця року Росія буде намагатися вирівняти ситуацію або стабілізувати ситуацію на лінії, на лінії фронту за раху-, за рахунок цих мобілізованих.
От багато військових експертів, пане Олеже, говорять такими гучними заголовками, можна почитати їхнє інтерв'ю про те, що ця мобілізація жодним чином не змінить хід російсько-української війни, та що на полі бою фактично нашим Збройним силам буде відчутна ця кількість, але ну не вона не становитиме такої серйозної ем, загрози. Чи не занадто ми спокійно зустріли цю новину?
Ні, не занадто. Я поясню чому. Дивіться, справа в тому, що війна вже триває сім місяців. І з, і з першого місяця, починаючи з березня місяця, Російська Федерація веде приховану мобілізацію. І на сьогоднішній день вони вже перетрусили весь оперативний резерв своєї страни. Вони навіть перетрусили резервістів, які знаходилися в БАРС, так званий бойовий активний резерв страни. От. Всі, хто бажав їхати воювати ідеологічно там і проче, проче, вони всі вже тут. Всіх ті, хто встояв від російської пропаганди і сказав ні, ну, вони їх зараз будуть примусово забирати. Але це менша частина. І якщо ви подивитесь на сьогоднішній день на відеоролики тих людей, які прийшли в військкомат і в Дагестані, в Бурятії, в Якутії, їх дуже багато вже в інтернеті, в телеграм-каналах, можете подивитися, то там вікова, вік десь тридцять, сорок, п'ятдесят років. Тобто це загальна мобілізація, яка гребе всіх підряд. І а, з них такі вояки, що ну, це не, не молодь, яка має досвід, яка ще пам'ятає навички а, ведення загальновійськового бою чи поводження зі зброєю. А, так що я не думаю, що вони можуть там якісно вирішити цю проблему. Вони її вирішували з березня місяця, і на сьогоднішній день вони фактично залишились без кваліфікованого резерву.
Заакцентую увагу наших глядачів, що зараз в нашому полівікні можете бачити, слово має Кирило Буданов, керівник української розвідки. А, будь ласка, ще раз закликаю вас на нашому ютуб-каналі. Є окрема трансляція, можете почути. Пане Олеже, скажіть, ну а власне, от ви кажете про вікову категорію цих мобілізованих, і зрозуміло, що тоді в такому випадку тих людей потрібно взяти якийсь часовий люфт, навчити, підготувати, одягнути, озброїти, а, ну, ви, витягнути їх з, їхні, з їхніх робіт, а це, ну, десь, можливо, призупинити розвиток економічний, так чи інакше. Ем, цілі будуть досягнуті цією мобілізацією військові? Та? Я от питала попереднього спікера про політичні, що це політично а, дасть Путіну, а у військовій цілі це йому на руку?
Військові цілі вона не, не вплине. От тому більшість аналітиків на Заході і схиляється до думки, що ця мобілізація вона не вплине на, на, на хід подій. Да, вона буде, вона додасть нам проблем в тому, що треба буде це все або розгромити, або е, просто, ну, пере, пере, е, розгромити на полі бою. І для нас це додаткове навантаження. Але кардинально вони не змінять жодної ситуації. Вони не зможуть переломити хід цієї війни на користь Російської Федерації. Ось в чому головна е, наша перевага і в чому був прорахунок Путіна. Але іще є така особливість. Е, якщо вони, ну, до речі, російська учбова матеріальна база сьогодні спроможна прийняти до ста тисяч осіб. ста тисяч, ну не трьохсот. Це говорить про те, що будуть робити хвилями. Перша хвиля, ну, наберуть вони, десь вони під Новий рік. В ліпшому випадку через місяць можемо побачити там перших мобілізованих на лінії фронту. Але основна маса прийде десь під Новий рік. До цього, до цього часу багато води утече, і ми можемо е, змінити лінію фронту е, кардинально е, до цього часу. Так що, а далі вони будуть приходити, а ми вже будемо озброєні, ми вже будемо досвідчені. А вони тільки прийшли на старому озброєнні, яке там зберуть для них, і з найменшим досвідом, який у них є на сьогоднішній день.
Ну, тобто ви хочете сказати, що Путін цією своєю заявою навпаки знову ж таки актуалізував питання озброєння України світовими лідерами, і зараз нам все-таки поїде щось серйозне, таке, якого ще в нас, можливо, нема?
Думаю, що саме так. От, да, до речі, Генеральна асамблея зараз йде в такому контексті, що е, єдина країна, яка хоче війни в світі, це Російська Федерація. І е, я думаю, що після цієї так, такого лейтмотиву то е, з'явиться ще більше країн, які захотять до, надати Україні воєнно-технічну допомогу в плані того, щоб ми як скоріше перемогли Росію і не допустили розвитку цього, цієї війни на інші країни.
Бо воно, бачите, як, у переможців багато колег, у тих, хто програє, замало. Ну, чомусь воно так виходить.
Так, абсолютно, абсолютно вірно. Істина, істина працює.
Хочеться ще, пане Олеже, запитати про те, що ну, мобілізація мобілізацією, а власне після проведених так званих псевдореферендумів, та, е, чули, що Росія говорить про ядерну зброю, про те, що тепер, мовляв, в разі наступу на їх там атаку на їх територію, вони будуть застосовувати найтяжчі види озброєння. Власне, підкреслюють, що не блефують, утім спецоперацію війною не називають. Як пояснити оцей момент? Чому вже, власне, своїй нації не сказати «так, війна, спецоперації кінець»?
Ну, а чому своїй нації не сказати, що Крим, який вони рахують власною територією, вже другий місяць обстрілюють Збройні Сили України? Вони ж досі цьому це не визнали. Вже навіть наш головнокомандувач встав і сказав, що так, це наші ракети, це ми розбомбили аеродром в Саках. А вони мовчать, як риба об лід. І вони бояться цього сказати. І я думаю, що так само буде і з застосуванням ядерної. Ці референдуми нічого не вирішують. І це, до речі, може бути навіть для внутрішнього використання. Чому? Тому що Путін потім буде агітувати, агітувати на мобілізацію, що треба захищати кордони Росії. А я ось сьогодні подивився в Дагестані, як розмовляли військовозобов'язані з представником військкомату. Так вони кажуть, а нас ніхто не притисняє, на нас ніхто не нападає, чому ми повинні їхати? Ми готові захищати родину. Ось так вони кажуть. Але ніхто ж не напав на Російську Федерацію. І бачите, і скоріш за все Путін підганяє під те, що там теж родина, там стане. І там треба їхати захищати. Але я думаю, що це не спрацює.
А спрацює його абсолютний програш в історії з сьогоднішнім обміном? Ну, як це може для нього обернутися?
Ну, до, до речі, обмін цього...
Віддати азовців, з яких малювали просто не знати кого в Росії, всілякі Соловйови і Скабєєві?
Да, вони там і хотіли вплоть до того, що стратити, чуть ли не публічно.
Клітки будували їм в Маріуполі, на секунду.
А, да, і я вам скажу, що це інформаційно, це просто розгром. От для, для Путіна і для його ідеології стосовно мобілізації це просто повний розгром. Якщо ти рахуєш цих людей такими лютими ворогами, чому ти їх відпускаєш і, і обмінюєш? От. І е, І, до речі, така, а, така ще ціна, не знаю, росіяни знають про це чи ні, думаю, навряд чи їм скажуть, що Медведчука обміняли на двісті наших військовослужбовців, от, а, а наших п'ять, п'ять офіцерів керівного складу полку Азов і десять іноземців обміняли на п'ятдесят п'ять російських військовослужбовців.
Причому серед них немає генералів.
Так.
От пан Ягун мені буквально півгодини тому казав, там немає людей з високими погонами, з високих чинів.
Там є один підполковник і один майор. Зі старших офіцерів там два, дві особи, один майор, один підполковник. Так, там навіть полковників немає, не то що генералів. Навіть полковників там не, вище офіцерське звання там не присутнє. Тому це повний розгром. І от якщо це довести до росіян, то нехай вони обміркують, що... А, а ще питання, дивіться, як ми радіємо поверненню наших військовослужбовців. І мені дуже сподобалось, як одна пропагандистка написала, що у них буксанула бюрократична машина, і їх героїв, там, яких привезли, п'ятдесят п'ять, ніхто не зустрічав в аеропорту. Ніч, темно, транспортний літак військово-воздушно-космічних, повітряно-космічних сил Росії і жодного представника, який би зустрічав цих військовослужбовців, які повернулися з полону.
Ну і додам, пане Олеже, нам не показали, як зустрічали Медведчука.
<laughs> Ну, це саме, мабуть, саме цікаве відео, яке ми, може, колись і побачимо.
Може, я вам дякую надзвичайно за розмову, що ви доєдналися. Гарного вечора ми вам принагідно бажаємо. Олег Жданов, військовий експерт, до нашої розмови доєднувався. Ми будемо рухатись далі.